Toneberg T I B п'ятсот. Красива, надійна і вміє G G G G. Форма суперстрат, корпус тополі, колір, ну це що його казати, ну любов. Гітара легка і приємна на дотик. Гриф гітари зроблено з опаленого клена, а накладка з палісандру. Фурнітура закрита, до строю питань нема, хід колка доволі довгий. Два хамбакери формують щільний насичений тон як для рифів, так і для агресивних соло. До того ж є міні-перемикач, він миттєво відкриває доступ до сінглів і ви готові грати фанк чи соул. Назва гітари не випадкова. T E – це Toneberg Electro, а I B – це Ibanez. Моя мама колись думала, що Ibanez – це матюк. Зараз знає всі кастоми в обличчя. Двоточковий тремоло брідж працює плавно і точно повертає стрій після будь-яких вібрато. Один регулятор для гучності, інший для тону. Максимум контролю, мінімум зайвого. Toneberg T I B п'ятсот – це гітара для всіх. І піднавалити, і поквакати. Гітара доставить радість як новачкам, так і матьорим поціновувачам G G G G. Дякую, як завжди, Лайтек за супер страт стаф для цього відео.